Почнімо з кадрів знищення російської техніки на фронті. На Куп'янському напрямку сили оборони з 429-го полку безпілотних систем «Ахіллес» вразили дві великі вогнеметні системи «Сонцепьок» росіян. Нагадаємо, цей тип озброєння веде вогонь запалювальними або термобаричними боєприпасами, а вартує одиниця близько 15 мільйонів доларів. На Краматорському ж напрямку захисники нищать російську артилерію. Воїни 5-ї окремої київської бригади відпрацювали по ворожих гарматах. Оператори дронів вразили гаубиці МСТА-Б та «Гіацинт-Б», а також пару гармат Д-30. Справжній майстер-клас із роботи дронами-бомберами демонструють українські морпіхи. Воїни з 503-го окремого батальйону морської піхоти точними скидами нищать живу силу армії Російської Федерації. Тим часом на південно-слобожанському напрямку в повітря злітають ворожі укриття та техніка. Воїни з бригади «Гард» артилерійськими засобами та FPV-дронами вразили кілька укриттів окупантів, місце запуску безпілотників, гармату та бойову машину піхоти загарбників. Тож росіяни втратили 4 самохідні артилерійські установки, які отримали від КНДР. Пілоти дронів з 412-го полку «Немезіс» вистежили і знищили САУ «Коксан». Атакували ворожі установки за допомогою дронів-бомберів. Нагадаю, САУ «Коксан» – це 170-міліметрова артилерійська установка, яка вважається однією з найбільш далекобійних ствольних артилерійських систем у світі. А це кадри співпраці аеророзвідки та пілотів дронів. Розвідники виявили скупчення ворожих солдатів в одній з будівель, які після передислокації мали йти на штурм українських позицій. Та плани загарбників зруйнував один український FPV-дрон. Українська авіація працює швидко і влучно. Розвідка виявила скупчення ворожої групи, яка готувалася до штурму, і передала координати повітряним силам. Екіпаж Су-27 влучним ударом авіабомби зламав плани ворога і ліквідував загарбників.
І про дистанційне мінування. На одному з напрямків Сили оборони за допомогою дронів замінували частину дороги. Саме на цій ділянці проїздила ворожа буханка з російськими солдатами. Кілька вибухів і транспортний засіб ворога знищено, а особовий склад отримав поранення і розбігся. Хто куди. А ось це відео з Лиманського напрямку. В селі Нове окупант вдерся до будинку літньої жінки, відібрав в неї продукти і втік. Та тільки не помітив, що за ним спостерігав український дрон. Оператори з 66-ї окремої механізованої бригади FPV-дронами знищили і ворожі укриття, і окупанта-грабіжника разом з його товаришами по службі. Загальна тенденція по всій лінії фронту свідчить: російські війська дедалі частіше намагаються діяти невеликими підрозділами, поступово просочуючись і накопичуючи сили для подальшого просування. Українські захисники вже знаходять ефективні відповіді. Бійці 225-го окремого штурмового полку Збройних сил України продемонстрували тактику протидії. Коптер фіксує скупчення противника в напівзруйнованій будівлі, координати передають до штабу, ну і точне влучання «Хаймарс» ставить крапку.